Я не знаю, як буде далі.
Я працюю на 97-му, то дуже чутно було, в принципі.
Це кошмар. Все. Гроші отримала, не трогала ще ні копійки. Ну, це що буде далі, не знаю.
Уже скоро заїкатися буду.
Ми переможемо всіх цих падлюк.
Я була, це квартира мого сина, мамина. Тут зараз, слава Богу, нікого не було. Не перший раз, не другий. Бо батько після інсульту, він з нами. Все. Тепер все оце, бачите, що тут нароблено. Ще й криша тече. Все оце. Все балкон. Красота така. Скільки стоїть цей ремонт. Так, я вже отримала гроші за перший раз. А це ж дополнительно вже бахнула ще. Ну, я ще не брала їх, вони тільки прийшли мені на карточку на пенсійну. І я оце збиралася завтра піти, узнати, що мені з ними робити, з цими грошми. Чи я сама должна шукати цих майстрів, чи що мені робити. Я не знаю, що. Я боюся торкатися цих грошей, розумієте? Я взяла пленку того, що хочу оце понакривати, накрити хоч пол, зараз буду збирати воду. І, мабуть, тут останусь збирати воду. Не поїду додому, де ми живемо зараз.
Я була в момент прильоту вдома зі своєю родиною. Зателефонувала сваха. У нас недавно поженилися діти, одружилися. І вони тут мешкали в цьому будинку, в цій квартирі саме. Зараз вони виїхали в інше місто. І з квартира сватів, на жаль, це вже другий прильот за цей короткий період часу. Дуже пострадали, там вибило перегородки між стінами, всі вікна, балкони. Ну, вже все, квартира більш непридатна для цього, для житла геть. Я не знаю, як буде далі. Всі цілі, живі, слава Богу, що на даний час нікого в квартирі не було. Да, оце все тільки обшили, все тільки зробили, в квартирі навели порядок, все прибрали. І от зараз така ситуація, що вже, ну, в принципі, вже нема там що робити, вона вже непригодна для жилья, ця квартира. Ви знаєте, це тільки дякувати Богу. Бо це якби господар цієї квартири дідусь, і там сталася так ситуація, що він, ну, я не знаю, там сімейний, там він ще хотів продати цю квартиру, чи що, я не знаю, але діти виїхали в інше місто.
У мене не поранило, палець порізала, як стекла вже збирала. От, заблокувала в спальні, двері балконні в мене старі, ото дві половинки і дві з чотирьох. Одні осталися на петлях, а то всі лежали, що я не могла вийти. Отакий осколок деревини встряв прямо в шкаф. Ну от побачите.
От. То, слава Богу, мене не поранило.
В момент вибуху я був на роботі. Я приїхав на місце вже коли подзвонили колезі. Начальниця сказала, що все, приїжджай, допоможи, тут і вікна повибивало. То я запитав, чи потрібна моя допомога. Сказали, так, збирайся. Я сів в таксі, приїхав, і ми зараз вже прибирали, але все ж таки там є деякі руйнування, незначні, але все ж вони є. Це вікна, скло, потріскало в двох кімнатах скло, на кухні вікно взагалі ось, ну, воно відкрилось прям, і там всередині прям нічого нема. Два, як я зрозумів, як я побачив, це два стеклопакета. І що перший, що й другий, вони розлетілись. В другій кімнаті просто тріщини. На балконі, в принципі, теж тріщини, де вікно одне розбите, здається. Я на балкон не виходив, я бачив вже двері, які там не закриваються, що також, як я зрозумів, вибуховою хвилею винесло двері в міжкімнатні. Одні, в принципі, злетіли з петель просто, а одні випали і трохи теж зламались там край. Українцям триматись, ми зможемо, ми переможемо всіх цих падлюк, і все в нас буде добре. А так, в принципі, всім гарного дня, миру, хоч би яким він там, хоч би яким цей день не був, але все це рано чи пізно закінчиться.